На Закарпатті викрили підпільний цех з виготовлення цигарок, які поставляли контрафактну продукцію у західні та центральні регіони України.
Тютюновий цех із повним циклом виробництва знаходився в одному з приміщень занедбаної стайні на території Мукачівського району. Вхід до нього був лише через отвір у стіні, який закидали стогами сіна. В інших же приміщеннях знаходилися генератори, сировина та пакувальні матеріали. На виробництві позмінно працювали по чотири людини, які виготовляли до чотирьохсот тисяч цигарок на добу.
Самі ж цигарки потім продавали під виглядом відомих як українських, так і іноземних марок. Також використовували підроблені акцизні марки.
Щоб мінімізувати втрати у разі викриття, учасники угруповання щодня вивозили товар кількома бусами і одразу доставляли до гуртового покупця. Ті надалі реалізовували товар на території Західної та Центральної України. сьомого-восьмого жовтня правоохоронці провели заходи для ліквідації підпільного бізнесу, за результатами яких, серед іншого, вилучили виробничу лінію, понад п'ятдесят тисяч пачок цигарок, дві з половиною тонни тютюну, майже один мільйон марок акцизного податку та більше п'яти мільйонів ящиків для фасування готової продукції.
Марки.
За попередніми підрахунками, вартість вилученої тютюнової продукції сягає п'яти мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Проводяться слідчо-оперативні дії для притягнення усіх причетних до відповідальності.
Досудове розслідування триває.